Президент Чехії Петр Павел заявив, що російські літаки, які порушують повітряний простір країн НАТО, слід збивати. Порушення повітряного простору – це причина для активації оборонних механізмів і, відповідно, для збиття такого літака, цитують його чеські ЗМІ. Заява прозвучала після вересневих провокацій Москви. Польща та Естонія звернулися до НАТО за статтею чотири. Спершу десятки російських Б П Л А вторглися в польський повітряний простір. Лише кілька були збиті, а уламки ракети еф шістнадцять, як пишуть ЗМІ, пошкодили приватний будинок. Згодом три міг тридцять один пролетіли над Естонією дванадцять хвилин. Того ж дня російські винищувачі пролетіли низько над польською платформою Петроболтік у Балтійському морі. Це не поодинокі випадки. Ракети залітали в Польщу, дрони в Румунію, Литву, Латвію. Путін посилює атаки, бо не бачить жорсткої відповіді. Скликання консультацій і дипломатичні ноти його не зупиняють. Польща довго не наважувалась збивати російські ракети чи дрони. Лише коли Б П Л А полетіли з граями, застосували авіацію, і то з обмеженим успіхом. Винищувачі ракети коштують мільйони, а дрони – тисячі. Польща поспіхом вкладала мільйони в бронетехніку та «Хаймарс» у дві тисячі двадцять другому році, але про дешеві мобільні групи з кулеметами не подумала. І це на четвертий рік війни. А якщо наступного разу полетять сотні дронів, це буде паніка. Звісно, збивати російські літаки поки немає сміливості, із заяви Петра Павела залишатимуться заявами. Як вважають деякі військові експерти, єдина адекватна відповідь – збивати російські повітряні цілі ще над територією України. Це захист на підльоті, а не атака на Росію. Ба більше, це шанс для НАТО потренуватися в реальних бойових умовах. До речі, ще у дві тисячі двадцять другому році Німеччина запропонувала проект Sky Shield – створення спільного європейського щита протиповітряної та протиракетної оборони. Нещодавно з'явилися пропозиції залучити й Україну. Деякі західні аналітики вважають, що такий формат колективної безпеки вигідний усім. Замість передачі дорогих систем Європа могла б збивати цілі над Києвом чи Львовом зі своєї території. Але поки що це лише проєкт. Деякі країни, звісно, побоюються, що це втягне їх у конфлікт з Москвою. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Блогнамаксимум, щоб отримувати актуальну інформацію вчасно. Не забудь підписатися на сповіщення. Всього найкращого!